Доброго дня! З вами компанія Firebox, котли пальники FOCUS. Детально хочемо оглянути наш виріб, який ми готові представити на ринку України. Це моноблок, пелетний котел 20 кВт потужності. На ринку багато таких рішень, як імпортні, так і вітчизняні, але у всіх є схожа риса. Це окремий виріб, де потрібно додати насос, систему змішування, розподілення, регулювання. І ми поєднали всі ці рішення в нашому окремому випадку. Проста виконання, порошкова покраска кришки, нержавійка, сенсорний дисплей, чітка ярка картинка, це вже наш стандарт, перевірений пальник, який ми використовуємо багато років, вдосконалений до ідеалу. Ми продумали все. Для простого керування кожен елемент і кожен компонент зібрані в єдину систему. Трохи про нюанси. Нержавіючий кожух з розбірних елементів збирається як конструктор. Порошкове фарбування кришки бункера і дверцят, перевірений надійний пальник, який ми багато років використовуємо, гофрошланг для подавання пелета в пальник з вбудованого бункера, кабель керування пальника з промисловим роз'ємом, зручні зйомні лючки для обслуговування автоматики і чотирьохходового приводу. Через лючок обслуговування сервоприводу чотирьохходового клапану є доступ до крану Маєвського. Перейдемо до теплообмінника. Топочна частина. Розвинений теплообмінник, плоскі поверхні для зручного очищення, зона осаду тяжкої золи, вбудований завихрювач для розподілення димогазів. Через трубну частину зручно контролювати стан димоходу очищення. В нижній частині досить великий зольник для зольного агропелета і додано лоток для збору золи. Зверніть увагу на петлі. Дзеркальність розташування відкриття дверей, регулювання притискання до лутки. Дверцята з силовими елементами, двошарова теплоізоляція, теплозахисні екрани і силовий каркас винесено з зони нагріву. Перевірений часом пальник, нержавійка, рухомий моноколосник, зйомний, оптичний датчик полум'я, датчик захисту пальника, керамічна свічка розпалу. Дисплей керування чутливий, яскравий, інтуїтивне меню, налаштування котла, гарячого водопостачання, погодного алгоритму і змішувача. Бункер, порошкове фарбування кришки, встановлені газові амортизатори, встановлені поглиначі шуму при закритті. Ємність бункера приблизно 120 літрів, це на 70 кг палива і приблизно 350 кВт теплової енергії. Шнек встановлено внизу.
Забирає дуже якісно як пелету, так і пил. Підключення котла до системи опалення. Подача зворот теплоносія опалення будівлі, дюйм з четвертиною, герметичні вводи для підключення периферійної автоматики, захисний клапан півдюйма, подача і зворот для підключення бойлеру косвенного нагріву півдюйма для гарячого водопостачання, злив теплоносія з котла і димохід 160 мм. В комплект постачання котла дається датчик зовнішньої температури, датчик гарячого водопостачання і датчик температури димогазів. Датчик котла і датчик температури теплоносія системи опалення вбудовані в котел. За допомогою опціонального кімнатного термостату, він може бути як дротовий, так і бездротовий. Досягається оптимальна температура приміщення і оптимальна витрата палива. Є графіки налаштування температур на вихідних, вночі, і ці всі налаштування доступні через інтернет-систему, через загальну систему керування котлом. За допомогою вбудованого інтернет-модулю ми можемо керувати роботою котла, опаленням будівлі, додатковими пристроями, змішувачами, насосами, вбудованим чотирьохходовим змішувачем, в тому числі і кімнатним термостатом, як єдиною збалансованою системою. За допомогою інтернет-системи керування котлом ми можемо керувати самим котлом, температурами, температурою гарячого водопостачання, режимами роботи, переключати літо-зима, керувати налаштуванням котла, змінювати, в тому числі і для сервіс-служби дуже зручна, допомога зручна, а також контролювати сигнали тривоги, які були, дивитись історію даних і керувати витратою палива. Оскільки це демо-образець, витрати палива поки в нас немає. За допомогою вбудованого чотирьохходовика ми можемо тримати котел в оптимальній температурі, гарячим, без конденсації і видавати на систему опалення, будь то радіатор чи тепла підлога, від 20 градусів. Є об'єкти, які напряму працюють на теплу підлогу від котла. Тобто при використанні нашого рішення вам не потрібен ні теплоакумулятор, ні якісь додаткові регулюючі пристрої. Це ідеальна заміна газового опалення, це ідеальне доповнення до теплового насосу. І так, для кого це рішення? Це для окремих приватних будинків, для магазинів, невеликих підприємств, СТОшек, всюди, де є питання підключення газової магістралі чи обмеження електропостачання. Стильний дизайн, продумана механіка, надійна автоматика і увага до деталей зібрані в одному збалансованому пристрої. Фокус, увага до деталей.